Ну що, люди добрі, всім знову привіт. Канал Авторемонт UA. Продовжуємо. Хто слідкує за каналом, ми зібрали зовнішній вигляд автомобіля повністю. Начебто вже все на місці. Сьогодні у відео ми працюємо із салоном. Я розумію, що в принципі можна було б поїздити і на пеньку, типа хай-тек, хай буде тек. Але нам треба ось тут навести красоту, наскільки це можливо. Тобто в сьогоднішньому відео працюємо повністю із внутрішньою частиною салону. Все прибираємо повністю, все замітаємо, видимаємо пилососом, міряємо всі пластмасочки, витираємо повністю всю пилячечку, все повертаємо на свої місця, ложимо шумку акуратно, красиво і собираємо салон.
Three, two, one, go!
Так, слідуючий етап. Все поприбирав, пройшовся пилососом. Уже не так, трошечки, як було зразу в пиляці. Значить, далі можна стелити шумку. Зараз стелю шумку, стелю коврик зверху і можна продовжувати далі зборку. Не знаю, тут ще був старий лінолеум, ну він порваний там і там. Я думаю, що я його стелити не буду, буде тільки коврик буде, буде шумка і буде ці резинові коврики. Так що работаємо. Так, ну що, застелив коврик. Трошечки його преобразив. Попилісосив, де потрібно, промив. Ну, звісно, хімчистки дома нема, але отак уже виглядає у нас днище автомобіля. Зараз докручуємо ремінь безпеки.
Ты что, с ума сошел?
Потім оці всі пластмаски, що по боках повинні бути. І подивлюся на той лінолеум, там начебто отут розірване, а на елементи назад і наперед начебто ні. Зараз подивлюсь, якщо він нормальний, значить його застеляю теж зверху. А отой, що порваний, застеляти не буду. І все. І будемо далі збирати.
Так, ну що, після декількох годин роботи пластмаски на місці. Задня сідушечка на місці. Чохол цей буде зніматися, ну поки що він там стоїть, щоб менше було пиляки. З цієї сторони також оброблено відновлювачем пластику. Ну, побачимо, наскільки він буде працювати. Ну, наче трошечки чорніше, ніж було. Задня полочка. Також, дивіться, вже трошечки я її помив, наскільки зміг. Ну, вона, звісно, підвигоріла. Так, тепер можна потихеньку буде ставити передні сідушки. Лінолеум вирішив таки не ложить, він негодний. А коврик хороший. Продовжуємо роботу з салоном. Отак уже виглядає все це діло. Сідушки в нас на місці передні, задні на місці. Задні двері повністю зібрані, трішки пиляки треба буде прибрати оттуда. Передні також повністю все працює. Тобто стекло відкривається, закривається. Заднє так само працює. Будуть ще сюди ставитися чохолки. Ну, але ж вже такий вид має. Ту сторону ще не вспів зібрати, буду собирати далі. Сюди будуть чохли ставитися, на сідушки будуть ставитися чохли. Підголовники також є на місці, все рухається, їздить туди-сюди. Так що все працює. Так, ну що, на якому етапі робота? Дивимося салон. Уже я трішки повитирав пиляку. Зібрав ту сторону повністю. Ззаду зібрано. По сидіннях, дивіться, он є у нас подране. Я думаю, що буде латочка там зашиється. Потім зверху будуть чохолки. І, в принципі, не буде видно. Це сидіння на місці. Підрульовий, точніше не підрульовий, а оцей кожух знятий. Тут треба буде все назад поставити. У нас є борода, да, так звана. Ну, ще трішечки і салон буде повністю готовий. Ручечки всі на місці. Все добре. Вже у нас завершальний етап в салоні. Так що часу не втрачаємо, а працюємо. Робота в салоні завершена. Зустрічаємо наш новий, повністю вже підготовлений салон.
Зверніть увагу, такі от чохолочки стоять. Якраз під машинку підходять. Отакий загальний вигляд у нас. Ну, в принципі, все бомба. Вигляд ззаду. Зверніть увагу, красота, ззаду два динаміка, вони працюють. Зараз просто вмикати не буду, так як YouTube забане, що музика грає. Ну, все, начебто зроблено, що потрібно. Так що з потолочком, о, кажу з потолочком, і з самим салончиком все, ми роботу нашу завершуємо. До речі, такі от у нас є ексклюзивні шкали. Отак уже буде все це виглядати. Так, ну що, відео з зборкою, марафетом салона ми завершуємо. Я не знаю, що ще розказати. Як завжди, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі. Я їх буду читати, щоб канал міг підніматися в рейтингу в YouTube. Тому що, ну, я не можу сказати, чому, ну, мало переглядів відео. Начебто роботу роблю таку, що можна поставити лайк і переглянути. Ну, але ж це ж діло таке. Так що всім, хто дивився відео, я дякую. Не забувайте друзів підключати із чіпсами або з борщиком. Сідайте, переглядайте відео. Слідуюче відео буде вже повністю обзор цього автомобіля, як він вже буде на продажі. Я думаю, що, ну, приблизно доларів 900 хочу я за нього попросити.
Ой, дурак.
Тому що з плюсів повністю оброблений і поварений кузов, двигун не димить, проведено ТО, замінені два радіатора і той, і той, замінена задня оптика, по електриці все працює. В принципі, я думаю, що нормально. Так що ставимо лайки, пишемо вподобайки. Всім до побачення, до нових відео. Так, ну що, люди добрі, автомобіль на ходу. Перший виїзд після ремонту. Як ви бачите, спокійно 70-80 кілометрів тримає. Зарядка є. Температура в нормальному стані. Машину нікуди не кидає. Ну, скажімо так, як в Жигулях. Але в принципі 80-90 на п'ятій передачі вона спокійно їде. Нема ніяких проблем. Так що машинка їде. Все добре.